5 липня на території Біленщинської сільської ради було проведено спільне виїзне засідання постійних комісій районної ради з питань планування бюджету і фінансів, економічного розвитку території району, соціальної сфери, депутатської діяльності, дотримання законності і правопорядку на чолі з головою П'ятихатської районної ради Галаган Раїсою Григорівною. А також проведено семінар голів сільських селищних рад району за темою «Об'єднання територіальних громад». З цієї нагоди на захід запросили голову Жовтневої громади Софіївського району Шевцова Артура Анатолійовича для більш досконалого вивчення даної теми на практичному досвіді вже створених громад. Перед початком робочого засідання усі учасники зібрання відвідали заклади соціальної та культурної сфери, історичні пам'ятки на території Біленщинської сільської ради.
Сьогодні ми з вами зустрілися в таких, ну, майже найдальшій території нашого району, на території Біленчанської сільської ради, для того, щоб провести спільне засідання постійних комісій з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів, а також депутатської діяльності та семінар голів сільських селищних рад за участю дуже серйозних гостей. Вже стало традицією у нас проводити такі виїзні семінари для того, щоб ми побачили стан соціально-економічного, економічний стан наших територій.
Минулого разу ми з вами були на території Вишнівської селищної ради. Там ви бачили один рівень. Сьогодні ви вже трошечки частково ми вже побули, проїхали територію, побачили об'єкти деякі на території цієї сільської ради. І, звичайно, що, знаєте, ми не вибираємо, де краще, де гірше. Скрізь є свої особливості, є свої недоліки, є свої плюси. Тому я дуже хочу, щоб депутати районної ради і голови, щоб ви побачили те, що як розвивається, в якому стані знаходиться та чи інша територія. І щоб зробили висновки, зробили десь для себе якісь, ну, знаєте, якби, щоб якщо у вас краще, значить все добре, значить ви на правильному шляху. Якщо десь щось по-іншому гірше, значить є над чим працювати і далі. Тому от така тема якби, зібрання нашого, така форма. Тому сьогодні хочу вам запропонувати порядок, оголосити, хто в нас бере участь у нашій зустрічі. І, звичайно, що той порядок денний, який ми з вами сьогодні будемо розглядати на пленарному засіданні. Сьогодні ми з великим задоволенням представляю вам Шевцова Артура Анатолійовича, сільський голова Жовтневої об'єднаної територіальної громади Софіївського району. У нас буде питання об'єднання громад, тому ми якби <laughs> на вас живому будемо бачити або чути те, що відбувається у цьому питанні. Також сьогодні присутні депутати П'ятихатської районної ради, які представляють ці комісії, які я вам сказала. Бондаренко Лариса Григорівна, голова комісії постійної районної ради, Гращенко Микола Миколайович, заступник голови комісії з питань планування бюджету, Чуприна Леся Дмитрівна, член комісії цієї. Постійна комісія районної ради з питань соціально-економічного розвитку, Красенко Ігор Володимирович, секретар комісії, Самойлов Андрій Павлович, член комісії цієї. Так, не, так, руки хай працюють, попривітайте один одного, тому що Постійна комісія з питань депутатської діяльності, Миргородський Олександр Євгенович, сусід цієї території. Також, що стосується господарів, ну, я думаю, що ми зараз надамо першому слово, звичайно, голові, керівнику цієї території, але сьогодні від цієї території також присутні Кузовкін Олександр Петрович, директор Біленщанської середньої школи, Гульченко Олена Володимирівна, медична сестра загальної практики сімейної медицини, Жуган Владислава Вікторівна, директор Біленчанського сільського будинку культури, Чорна Олена Вікторівна, завідувача бібліотечної філії. Привітаємо. Так. Ну і, звичайно, господар цієї території Шурик Володимир Степанович. Я також хочу представити, що разом зі мною сьогодні і на чолі вашої команди сьогодні працювала заступник голови районної ради Малкова Надія Віталіївна, керівника справами Івашина Олена Юрівна, засоби масової інформації Заболоцьких Любов Леонідівна, наша головна оператор, і представник телестудії «Досвітні вогні». Оператор у нас так що прийшли Людмила Михайловна. Шановні колеги, я хочу сказати, що сьогодні, ну, звичайно ж, в нас присутні міський, селищний і сільський голови, тому якби представляти один одного вам не треба. Ми потім з вами, коли вже будемо детальніше говорити про питання об'єднаних громад, я думаю, що ви всі матимете можливість висловитися, сказати про свої території, про ваші наміри і про те, як ці наміри можна здійснювати. Тому пропоную такий порядок роботи. Зараз Володимир Степанович скаже декілька слів про свою територію, а потім ми будемо продовжувати роботи згідно нашого плану роботи, ну, починаючи із інформації Артура Анатолійовича. Немає заперечень? Немає. Я думаю, що трошечки ви походили по території, подвигались, тепер трошки попрацюємо пленарно. Тому прошу, Володимир Степанович, вам слово.
Так, виконком Біличинської сільської ради здійснює свою діяльність щодо виконання делегованих повноважень у відповідності до Конституції України та Закону України про місцеве самоврядування. Площа нашої ради становить 9892 гектара. До складу сільської ради входить 8 населених пунктів. Кількість населення на сьогоднішній день складає 582 особи. На 2016 рік затверджено бюджет сільської ради по власних надходженнях у сумі 614 тисяч 333 гривні. Бюджет невеликий. Але він виконується, працюємо. Маємо виконком у складі 7 осіб. Проводяться засідання. Уже проведено 7 засідань, на яких прийнято 15 рішень. До складу депутатів відноситься 12 чоловік. На даний час проведено дві сесії, на яких прийнято 39 рішень. Станом на звітну дату до сільської ради надійшло 158 документів і відправлено 197. На сьогодні на території ради проживають два учасника бойових дій. Це стосовно Великої Вітчизняної війни. 4 учасника бойових дій в Афганістані, з них 3 інваліда, 8 учасників АТО, 25 учасників війни, 46 дітей війни. Протягом 2016 року зареєстровано 3 народження дітей і 5, на жаль, смертей.
На території сільської ради проживають 10 багатодітних сімей, в яких виховується 34 дитини. Двом матерям присвоєно почесне звання мати-героїня. Основна галузь, яка є на території, це сільськогосподарське виробництво. Маємо ріллі 7565 гектар. Середній розмір паю на даний час у нас є 10,4 гектара. На території сільської ради працює 11 фермерських господарств, два товариства, це товариство «Укрінвест» і товариство «Еліта Придніпров'я». На території ради працює фельдшерський пункт, який належить до Троїцької амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Є у нас така медична сестра наша Гульченко Олена Володимирівна, можна сказати, професіонал з великої літери. Побільше таких людей, я думаю, кожна галузь виробництва була б в належному стані. На території сільської ради працює Біленчинський НВК, який створений на базі Біленчинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У 2012 році була створена група короткотривалого перебування дітей. Це перший крок був. У 2013 році школа поміняла назву на Біленчинський навчально-виховний комплекс. Гордістю нашої території є два таких колектива. Один називається «Дзвіночок». Це художній керівник Чорна Олена Вікторівна, яка знаходиться зараз тут. Діти, які пройшли різні конкурси, починаючи від місцевих і закінчуючи обласними. І на Кіровоградщині прозвучали, і де тільки діти не проїздили. Артисти. На території ради є 4 братські могили. Хто чув, повторюся ще раз. Село Біленщина, 187 чоловік поховані в братській могилі, у Михайлівці 165, у Липовому 32 і у Плоскому 12 чоловік. Братські могили, ви бачите, знаходяться в належному стані. Співпрацюємо, школярі розуміють, що там поховані люди, яким треба низенько вклонитися. Тому регулярно питань нема насчет того, що поприбирати і підтримувати в належному стані, це все робиться.
Що стосується питання об'єднання громад. Це вже так якби сьогоднішня тема болюча, незрозуміла, не Якби нами ще не прийняте рішення відповідне, хоча вже десь ми повинні були визначитися в чомусь, у всякому разі своїми позиціями, то знову ж таки ми сьогодні попросили Анатолія Анатолійовича, людина вже практик у цьому питанні, тому що вони вже є об'єднана громада.
Я дуже вдячний, що мене запросили. Скажу, ми перша в Україні громада, яка зареєструвала наш статут. І на самом деле сьогодні у вас, я привіз з собою, але у вас повинно було бути всі ці алгоритми напрацювання. Це все розписано вже, у вас все є. Ми йшли, нас кинули в воду, і ми там греблися, як вийшло. Дуже сильно нам допомогла Олена Анатоліївна Тертишна, це Офіс реформ. На сьогодні це там перейменування пройшло, але це те саме, телефони в мене є, можу поділитися. Вона нас вела як в дитсадок за руку. І зараз так само, хто об'єднується, допомагає. Я з своєї сторони, тобто так як був з 2006 по 2010 рік головою райради, я був в Польщі, для мене це було не нове, просто зараз ось ми в травні місяці опять з'їздили, подивилися, побачили щось новеньке. Мені пощастило, що в нашій групі 30% було директорів архітектурних інститутів України, з якими ми по приїзду назначили зустріч, і у замміністра в Негоди Андроновича ми часа полтора з ним спілкувалися, і мені дали добро і зеленою про те, щоб ми змогли створити план розроблення території. Тому що без цього плану, ви зараз позаписуєте все, що вам дуже важливо. Без цього плану ми з вами, а так як ми сільська місцевість в основному, ми не зможемо розпоряджатися тою землею, яка знаходиться за межами території. Законодавчий акт я вам прочитаю, скажу, що це є. Плюси. Значить, ми об'єдналися 25 жовтня. Наша територія 285 квадратних кілометрів, 18 сіл. І всього-навсього, вдумайтесь, 3176 людей. У мене 4 школи, у мене амбулаторія, 3 ФАПа, 2 медичних пункта, 2 дитячих садка, 4 клуба. Тобто територія є, інфраструктура якби є. Три громади. Три громади об'єдналися. До центру 22 кілометри. От. Значить, з чого ми почали? Ми почали з того, що зразу розробили соцекономрозвитку, план соціально-економічного розвитку. Весною ми його трохи підкоригували. У мене направлено на сьогодні 5 проєктів на інфраструктурну субвенцію. Інфраструктурна субвенція 5 мільйонів 700. По формулі розчитується більше землі, більше людей, більше грошей. Крім міста. Місто там виділяється в окремо. Тобто сільська селищна, да, місто на та кількість людей вона не розраховується.
5 мільйонів 700 по скорості проходження. Проекти були написані. У мене люди, ну, спали по 5 часов вместе зо мною в сутки, це правда. Плюс 7 проєктів у мене на ДФРР подано. Якщо вони не пройдуть, поработаємо з фондами грантами. З фондами грантами робочий тайм очень плотно. Бюджет був 2800 у мене в об'єднанні вже на кінець року, 2800, 2 мільйона 800. Сейчас общий бюджет 3-4 миллиона. Ну как вам? Нормально?
А за рахунок чого?
Поэтому рассказываю. Значит, 5700 субвенция есть. 18 миллионов работа с грантами и фондами і власні надходження. З грантами і фондами треба працювати. А, 12 мільйонів ще облрада. Работайте з депутатами. З усіма треба працювати. Що зараз? На сьогоднішній день, 6 числа, 6 травня було прийнято рішення про використання, порядок використання субвенцій 6 травня, 10-го виконком. Я просто вам темп розказую, з яким ми працюємо. Після того зразу сесія. Після того 5 днів погодження в області і 5 днів я сидів в Мінрегіоні, 5 днів погодили там. У мене 2,5 мільйона. Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 5 число, у мене вже два села повністю освітлено. Ну от так. Тобто це повністю з експертизою, з ПКД, з усім. Тобто, щоб ви розуміли, що це не мед, там треба пахати. Якщо ви прийдете в об'єднану громаду, вам прийдеться працювати, зробити дуже класну команду. Без команди, ребята, ми ніхто. Ну, тобто ми не зможемо, які ви самі умні не будете, ну без класного бухгалтера, економіста, юриста, групи молодих спеціалістів, які в комп'ютерах сидять і там день і ніч, ми цього не перевернемо, тому що нам не хватить фізично просто времени на це. Плюси. Плюси, я вам скажу, ми визначились, ми зробили анкетування, все таке. У нас на нашій території, що крім Жовтневого, не було ніде води взагалі. Так от, ми до кінця року проводимо 24 кілометри води. Тобто 12 підвідний і 3 села розвідних мереж. Згруповано підвідний облсовет дає гроші, а розвідний Деспро 3 мільйони. Починали з мільйона. 2 мільйона по нашій області люди не осваюють. Я поїхав, кажу, я заберу, у мене є. Ми заказали геодезію, ми геологію, ми зробили це все. Говорить, вот ми готові, працюємо. Мені ці 2 мільйони, а може ще більше до кінця року дадуть. В облсовет обращаюсь, вони кажуть, так, ти працюєш, на тобі ще 750 тисяч. Ну, то есть, хто крутиться, хто працює, тому дають. То есть, і так от ми набрали. То есть ми зараз освітимо, до кінця, до вересня місяця у мене буде 34 кілометра проведено діодного освітлення.
Опять, ще один момент. Вибирайте підрядників самі. І хто би вам не советував, і це право у об'єднаних є. Хто би вам не нав'язував, не угрожав, ну по-всякому в житті буває, давайте так. Если ви візьмете кого попало, то какое попало, таке і вийде. А если мені пропонували 18 кілометрів, ну і 34, разница ж є трошечки, правда? Вот. И если в Деско километр стоит всего лишь 200 тысяч, а то и 180, ну там от трубы, смотря диаметр який. Ну, а если там предлагают, то миллион. Ну, трошки цифры разные. Надо каждую копеечку, конечно, берегти. Мене просив Мінрегіонбуд, ми їздили в Донецьку, Луганську область. Послезавтра приїжджає 10 чоловік з Донецької області і Криворожський район до нас. Я не скажу, що от у нас все там ідеально. Люди, в мене було 12 чоловік на це місто. Я сам не місний, я з Софіївки. Ну, то есть, а Жовтневе за 22 кілометри, я чужой, будемо так казати. Ну, з хати в хату пройшов, убідив, сказав. Люди за 9 місяців, ну, знаєте, конкуруюча фірма, як той казав, от, нічого не робиться. Бумаги дуже багато забрали часу. Тобто всі землі під будівлями, перейменування, технічна документація, цього, я думаю, у вас не у всіх все зроблено. Но в мене не було. Тобто в мене не було ні права власності на землю під школами, під дитсадками, ну ви знаєте ту всю ситуацію. Це все прийшлось робити. Прийшлось робити паспорта на вулиці. Тепер по ПКД. Ну, от по дорогам, в принципі, да, надо робити. Но надо опять считать. Если область зробила за 100 тисяч 300 метрів, то я за 40 зробив кілометрів 300. Я поїхав, взяв шлак, это по-белому називається, і ми сантиметрів 20 його просто грейдер взяли в Софіївці, це як так називаємо міжсекторне муніципальне співробітництво. Зачем мені покупати? Я заплатив, і не такі великі гроші, він приїхав, мені це все розгорнув, корито нарізав, прокатав. Єдине, у нас не було катка, то прийшлось 2 місяці, щоб машини вкатали, а потім ще меленьким зверху просипати, ви поняли, то есть шлак, ну там своя технологія. То есть це так, мелочи. То есть, що я вам хочу сказати? Без цього, без об'єднання ми просто не виживемо. Почему? Пояснюю. Тому що держава стимулює тих, хто об'єднується, і економічно загоне в торбу тих, хто не об'єднається. Пояснюю, на сьогодні ряд законів, зараз ви їх запишіть, тільки обов'язково запишіть і почитайте.
Ряд законів, по яким, от дивіться, у кого є на території заправки, ті знають, скільки то грошей. У мене сусід, у мене нема на території заправочної станції, але це 5% акциза, і в нього 800 тисяч в год. У нього заходить від одної заправки, хороша заправка, на хорошому місці. 800 тисяч, не треба собирати тобі з сільхозників ті копійки, типу, по землі, ну тобі впало, воно є. Так от з Нового года в обичних останеться там, по-моєму, 1,5%. А в об'єднаних останеться то, як було. Раз. 60% податку на доходи фізичних осіб. У мене падає 60%. У мене зараз це пішло по діаграмі на першому місці доходність. Тобто не земля, а от іменно податок. Потім пішов єдиний податок. Це теж заходить мені, той фіксований, той, що був раніше. Це теж і 100% від всієї землі. Почав розбиратися з землею, катастрофа. Купа землі, яка гуляє. І поэтому зараз от ми переробляємо, тому що я вчусь постійно. От з вами я сьогодні поїхав, я і у вас вчусь. Теж є моменти, які ви не думаєте, що ми там перші, самі такі умні. Ні, ми просто навчилися на тих проектах, які вже люди зробили. І це просто переложили на кальку на нашу територію. Так і у вас. Тобто, розумієте, все таке, що ну, класно, треба на себе переложити і подивитися, що з цього ви получите. Ну, політичні дивіденди, комфортне в першу чергу проживання людей, робочі місця, бо без того, для кого ви построїте школу там в 10 мільйонів, якщо там дітей не буде. Так от, і коли ми повчилися і прийшлося ці 5 проєктів один переробляти, і ми зараз будемо подавати, ще перезатверджувати по стратегії, це стратегічний план і плюс план території, план розвитку. Там теж є моменти, тому що план території на сьогодні по межах району затверджує районна рада. А план в межах території або генеральний план ми з вами. Так? Ну, Негода підсказав один нормальний ход. Каже, ви затвердіть в районі і все. І ми затвердили за 2 дні в районі, сесію зібрали, і затвердили в себе. І тепер там нам викатили отакий листок мелким почерком, що нам для того зробити, тому що він розробляється дуже много і довго. Но на виході ви зможете дійсно керувати процесом за межами території, і та земля буде залежати від вас. Було розчитано по законодавству 3 роки державної підтримки. Першої вже нема. Не вспінете зараз, у вас не буде другого. А на третій всіх загонять, ну, останеться одне Одненький год. За нього ви не вспінете зробити все, що ви хочете, щоб громада була успішна. А хто вспіне за ці 3 роки? От дивіться, я за 3 роки роблю інфраструктуру, я за год роблю інфраструктуру. У мене вода, у мене світ, у мене культура, у мене, то есть, ці всі моменти у мене є. І план території. Я це все зробив, у вас цього нема. З території на следующий год я вже получаю деньги. Тобто за землю, та, що за межами, я вже заключаю договори, перезаключаю, контролюю.
Ну, Софіївська, це Жовтневі тут у громаді ми були. Це перша громада, куди ми виїхали, от, подивитися і перейняти досвід. Краще чи не краще? Да, якщо так подивитися, можна сказати, інфраструктура, ну, звичайне село, да? Нічого не можна сказати, що там все там добре.
Ми село, да, просто село.
Да, ми село. Але що ми вперше дійсно побачили, це те, що дійсно, як ми вже в той день були, дійсно освітлення, дійсно працювали ці електрики, вішали ці світодіодні там ці лампи. Тобто освітлення, тобто проект освітлення, який говорить Артур Анатолійович, дійсно він існує, тобто ми бачили своїми очима. І ви знаєте, коли ми приїхали сюди в громаду до Артура Анатолійовича, ну дійсно, от, знаєте, голова громади от, загорілися, тому що, ну, я думаю, і всі з сьогоднішньої розмови зрозуміли, що це людина, яка горить, і він там проекти пише, і пишуть, реалізовують все. От, і, знаєте, спроможність в них є, фінансування, вони якби самодостатня громада. Але ж все ж таки, знаєте, коли я прийшла на обговорення після цієї громади до своїх депутатів, виконавчого комітету, підприємців ми зібрали. Тобто і я донесла суть поїздки. І, до речі, я їздила не сама, я завжди беру або депутата, або члена виконавчого комітету, щоб це не була іменно моя думка і тобто те, що бачу я. Тобто я завжди з собою беру людину, депутата, тобто, який має висловити свою думку. То, знаєте, після розмови і після доведення всіх цих побаченого, от, наші депутати дійсно, дійсно прийняли рішення, що давайте обговорювати, і в нас така процедура зараз іде. Тобто ми збираємо громадські слухання, ми йдемо по дворам, тобто в нас люди вже розмовляють, і ми говоримо, що є так. От навіть я їм говорю, ви розумієте, що може бути так, от якщо це буде своя громада, як ви говорите, чи може бути так, що гектар землі буде стоїти 100 гривень, а в отій п'ятихатській громаді він буде 50 гривень. І ви тоді скажете, а там краще. Знаєте, що люди говорять? Ці податки будуть надходити в нашу громаду і з впевненістю, що вони будуть розвиватися у нашій громаді.